Я на цю посилку від Parfumsity просто молилася. Я її так чекала, як, мабуть, нічого в житті ще не чекала. В кінці вам подарую промокод, по якому до вашого замовлення зроблять подарунок мініатюрку парфумів та дуже приколдесний шопер. Я взяла два аромата, які ми дуже давно хотіли. Подивіться, яке пакування. До речі, оцей мій парфум із категорії люкс. Вони трошки дорожчі, але вони і стійкіші. Взагалі, я люблю парфуми такі, знаєте, душні, важкі, щоб тошнило весь автобус. Оці я взяла прям спеціально на літо. Боже, вони нереально круті. Мені здається, вони універсальні і підійдуть кожній. Що чесно, пахнуть якоюсь малиною, можливо, полуничкою. Солодкі, але вони ще й до того свіжі. Дивіться, яка естетика, дівчата. Тут тільки раді баночки варто замовити їх. Капець. Ну, про ці парфуми чоловік мені прожужжав усі вуха. А я, як Дід Мороз, ісполняю його желання. Дівчата, ви не уявляєте, скільки я чула про ці шанельки. Ой, пахне дорогим мужчиною. Ой, тестостерон вошел в чат. Цитрус, деревна якась нота. Боже, але вони такі свіжі. Цього разу ми реально взяли парфуми такі прям літні-літні. Це просто капець як гарно. Взяла Blue Talisman. Парфуми в пластику – це просто моя вічна любов. Я вам серйозно кажу, у мене в кожній сумці лежить така баночка. Взагалі виробник каже, що вони пахнуть двадцять чотири години. Але я скажу, що виробник що-то прибідняється, тому що вони пахнуть декілька днів. Обожнюю ці парфуми в пластику. Що ви мені не кажіть? Ой, чоловік у мене їх отбере. Цитрус. Вони так класно і довго пахнуть через підвищену концентрацію цього аромаконцентрату на тридцять відсотків вище. Якщо хтось пробував вже такі парфуми в пластику, маякніть в коменти, щоб ми знали, що вони реально офігенні. Я готова рекомендувати і кричати про це на весь світ. Я маю таку мініатюрку парфумів від Біллі Айліш. Вони будуть такі прям ваніль, какао, вони капець як пахнуть цукерками, випічкою. Коротше, ванількою, ванількою. Дівчатам, які люблять ваніль, це сподобається сто відсотків. Це, це ні з чим не зрівняєш. До речі, ціна кожного парфумчику триста дев'яносто дев'ять гривень. При замовленні від двох одиниць ще безкоштовна доставка. І акція в них є дуже крута, один плюс один – три. Ще й по моєму промокоду вам додатково покладуть мініатюрку та офігенський шопер.